Вітаю вас, шановні полтавці. В ефірі програма «Авторитетна думка». З вами Ольга Юровська. І сьогодні у нас у гостях народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у Верховній Раді України Олександра Кужель. Вітаю вас, пані Олександре.
І вас вітаю.
Дуже приємно вас бачити. Ви сьогодні у Полтаві. Так співпало, що сьогодні День міста, і хотілося б дізнатися ваші враження, чим зустріла вас Полтава, які по собі враження залишила.
Чесно?
Чесно, кажіть чесно, як ви завжди кажете.
<laughs> Чесно, чесно, грязю. Я дуже здивована. Я приїхала з Харкова. Як я не люблю пана Кернеса, але коли заїжджаєш з Харкова до Полтави і розумієш, і там осінь, і тут осінь, але тут нема господаря. І м, дуже боляче, бо місто просто унікальне, історичне, і люди тут унікальні, відверто. Це не комплімент.
Угу.
З щиростю, е, державницькою позицією. І тому я вважаю, що е, вони дуже серйозно віднесуться до виборів мера. Ми, як партія «Батьківщина», теж виставили, ну, людину, за яку не думаю, що комусь буде соромно. Це пан Тесленко Валера, і е, людина, яка точно залишить слід, щоб люди поважали і мали гордість від свого міста. Це дуже важливо.
Тобто батьки, партія «Батьківщина», місцевий осередок готовий до місцевих виборів, команда сформована.
Да, у нас, у нас дуже серйозна, дуже, дуже серйозна була підготовка. Повірте, все літо ми ніхто не від'їжджав у відпустку. Партія «Батьківщина» йде на вибори дуже потужно.
Угу.
Ну, давайте відверто говорити, що залишилась в Україні єдина партія.
Давайте.
Партій більше нема. Партія «Батьківщина» – це історія шістнадцяти років. Все, що зараз іде партії, я не буду їх називати, це все створення, такі акціонерні товариства після Майдану. Вони там змінюються, перетікають один в одного. І тому партія «Батьківщина» зверху, що таке партія? Це з центрального штабу до села селища. Є свої партійні організації. Ми йдемо дуже потужно на вибори.
Угу.
У нас біля більше тридцяти тисяч кандидатів. Тобто, розумієте, да?
По Україні.
По Україні. Це дуже серйозно. В Полтаві ми, в Полтавській області закрили і участь приймаємо в кожному окрузі виборчому. І вибори були дуже тяжкі. Тяжкі, тому що Юлія Володимирівна поставила серйозне завдання перед всім керівництвом обласних організацій, що багато зустрічалися, запрошували людей, активних громадських діячів, щоб запрошували волонтерів, запрошували людей, які прийшли з АТО, люди, які хочуть зміни до життя.
Угу.
Чому? Це не просто місцеві вибори. Повірте, якщо ми дійсно хочемо, щоб були якісь зміни в Україні, з Києва зміни не прийдуть. Ніколи такого не буває. Якщо змінюється місцева влада, от як ми відбрали депутатів, як я зустрічаюсь і з ними говорю.
Да.
Найголовніше, якщо ти не любиш людей, не йди у депутати. В першу чергу місцеві. Бо що таке місцева влада? Це людина, якої ви говорите, я хочу жити от в такому районі. Я хочу, щоб мій район мав от такий вигляд. Я хочу, щоб ця влада не віддавала мої парки, щоб вона створювала умови, щоб діти розвивалися, щоб був спортивний майданчики, були розвиток дітей, щоб у вас було безпечне, ні, не безпечне, а щоб воно було спокійне життя, щоб не було преступності, комфортне життя.
Комфортне.
І тому завжди, коли я говорю, найголовніший депутат – це не депутат Верховної Ради. Він створює загальні закони. А найголовніший депутат – це місцевий депутат, який відповідає за вашу комфортність життя. І тому <clears throat> всі питання, з якими вони будуть зараз, у нас зараз е, проходять дві великі конференції останні, це міська і обласна, ми говоримо, що ви повинні зрозуміти, ви будете працювати з людьми зранку до ночі. Всі бігборди, всі ефіри, знаєте, це гарно, що є. А якщо ви з ножками не пройдете до людей і готуйтесь до того, що ніхто вас об'яттями зустрічати не буде. Тому що зараз практично все суспільство має страшенно шалену боль. Я можу вам сказати, ви таке ж відчуваєте. І я ж таке відчуваю. Бо два роки ми практично не живемо. Ми пережили Майдан, було підняття настрою, що зараз будуть зміни, потім розочарування. Нам сказали підтягнутись, що ми буде економія, а ми бачимо, що корупція залишилась. І все це нагнітає у людей. І тому я і вся наша політична команда, і Юлія Володимирівна на з'їзді поставила головні акценти: з людьми треба говорити. Головні меседжі, з якими ми працюємо в парламенті і які вони повинні нести відповідально до людей. Перше – це мир. Ми з вами, як жінки, розуміємо, що як би війна близько, дальна, але кожен відчуває, чи дитина пішла, чи родичі хтось, або просто дитина там загинула. Да? Ми за кожну людину.
За який шлях досягнення миру партія «Батьківщина»?
Я можу вам сказати, ми з першого дня президенту говорили своє бачення. На жаль, не завжди нас чують. У них є завжди, вони генії, все бачать самі. Ми пропонували ще рік тому, ми провели, зібрали підписи, можна було провести референдум щодо асоціації вступу для, до НАТО. Ми би мали зовсім інший захист від країн. По-друге, ми говорили, що пан президент робить велику помилку, що він зустрічається, змінив формат зустрічі без Сполучених Штатів. Він не повернувся до женевського формату і зустрічається тільки з Меркель, французами і Росією. Це програшний для України варіант, бо економічні інтереси там сильніші, ніж інтерес до України.
І зараз президент вже говорить про необхідність повернення, але час втрачений. Тимошенко ще в дві тисячі десятому році, коли йшла на президентські вибори, вона тоді ще сказала, що треба робити контрактну армію. Я зараз була в Харкові, там не поодинокі випадки, коли заходили воєнкомати з Нацгвардією, брали в круг дом, двір і забирали всіх дітей, що просто попадались. А знаєте, скільки у мене дзвінків людей, які пройшли військову підготовку, які воювали в Афгані, вони просяться, щоб їх взяли, бо вони знають, але їх не беруть. І от ті обіцянки, що буде там тисячу гривень на день оплати, нічого того нема. І тому контрактна армія – це єдине питання, яке треба вводити, розуміючи, що ми сплачуємо великі гроші, розуміючи, що там дійсно хлопці мають все необхідне. Бо, на жаль, дякую нашому народу за те, що вони одягають, возять їжу і все, що можливо. Знаєте, ми провели такі дослідження в наших палатках. Питаємо людей, як ви думаєте, якщо б Тимошенко була президентом, була б війна? вісімдесят відсотків розуміє, що ні. Розуміють, що там, де жінка, завжди буде мир. Друге питання, яке ви знаєте, як партія «Батьківщина», ми дуже серйозно відстоюємо, це питання тарифів. Ми почали це не перед виборами.
Так, до речі, про тарифи і ем, я переб'ю вас, вибачте, ми напередодні опалювального сезону, то зачепіть, будь ласка, і оцінку щодо готовності України до опалювального сезону.
Да, да. Воно все пов'язано.
Чи зможемо, чи, чи зможе Україна розпочати його вчасно, чи будуть оселі із теплом, і взагалі щодо тарифів, тому що зараз з жовтня місяця почнуть приходити платіжки саме на опалення, а вони потягнуть за собою дуже-дуже багато грошей. Як партія «Батьківщина» відстоює зниження тарифів?
От ви підтвердили, що друге питання, яке болить у кожної людини, чи буде газ, чи буде тепло в оселях, як це сплатити, що мені робити?
Да, да.
Вони підняли на електроенергію, підтягнеться вартість тепла, підтягнеться вартість води. Як е, субсидії, які обіцяли всім, е, що буде дванадцять мільйонів сімей, зараз отримали тільки два мільйони сімей. Хочу сказати, що більшість людей говорять, що вони не звертаються, багато людей не звертаються. Але якщо б ви знали, яка кількість мені пише, що їм просто відмовляють, на що я міністру соціальної політики, коли йому відправляють ці листи, він говорить, це винна міська влада. Це міська влада там на місцях нічого не робить. Але що ви будете з людьми робити в жовтні? Вони переживають через власні родини. Що нам вдалося? Ну, по-перше, Юлія Тимошенко ніколи не бере питання поверхове. Вона вивчила питання тарифів спочатку, з балансу газу. Як крадуть, зараз вона подала іск до Генпрокуратури, що вкрадено три і п'ять мільярда кубів українського газу, який не віддали населенню.
Ми пройшли повністю по ціні. Повірте, та комісія, яка працювала в Верховній Раді, показала, що економічно обґрунтована, ефективна ціна на газ максимальна три тисячі п'ятсот. Ми з вами сплачуємо. Більше будемо сплачувати сім тисяч, тому що льготна та ціна, про яку говорять, що для багатих буде сім, а для бідних буде три. Брехня. Нема в Україні жодного котла, і люди, хто опалюють свої дома, всі знають. Нема жодного котла, який зможна двісті кубів газу е, вкластися. Якнайбільше триста п'ятдесят — чотириста – це невелика хата. Тобто, значить, більше двісті люди будуть сплачувати по сім тисяч. Таких грошей нема ні у кого. Крім того, дуже важливе питання, яке ви сказали, що підняли там електроенергію, таке інше. А як вони готові до цього? Я читала а, звіт е, іноземної незалежної компанії енергетичної, яка давала звіт, як Україна готова до опалювального сезону. Вони поставили негативну оцінку. Е, уряд, ви бачили, в п'ятницю уходить від цього питання відповіді. Чому? Зараз не, нема заповнення газових сховищ е, газом, угу. Тому що українського е, видобутку вони задавили видобуток е, великою рентою. І наш законопроект, який не вносить Гройсман на розгляд, що Юлія Тимошенко зайняла позицію, що ми не голосуємо ні за який закон, крім соціальний, вони не виносять, тому що ми говоримо, що вони знищують українську газовидобувну промисловість, щоб брати у той же Росії. Це є зрада. По-друге, на сьогоднішній день е, нема у них чіткого плану роботи з монополістами по електроенергії, що електрична енергія атомна практично зажали, тому що другий монополіст використовує іншу, і він її продає за кордон дешевше, ніж з вами будемо брати. Тому на наш, е, наші невеликі перемоги в той частині, що якщо у вас нема лічильника, вам списують зараз вдвічі менше газу. Представляєте, скільки років вони крали? Ви розумієте, скільки років вони крали газ, який вони використовували? Тепер наша найголовніша задача, і що <clears throat> ми об'єднаємось і з різними політичними силами, ми готові всі разом йти на барикади в частині перегляду тарифів. Бо якщо у нас є акт, який показує, що український газ, Нафтогаз бере по ціні тисяча дев'ятсот. А потім вся ціна, це ми з вами гуляємо Нафтогаз, який літає на вертольотах, купує на шістдесят мільйонів льготне авто і таке інше. Я думаю, що повинен зрозуміти це президент і нести політичну волю, чи вони називають це реформою, чи ми закриваємо корупційну складову. Третє питання, найболюче. Всі відчули, що на ту суму, яку вони раніше мали як заробітну плату або доход родини, вони сьогодні купують вдвічі менше, ніж вони купували.
Ну, звичайно, так. А може і втричі.
Знаєте, чому це? Знаєте, чому це стало? Тому що індекс споживчих цін вирос на сімдесят вісім відсотків, А от навіть те, що вони зараз зробили якби індексування мінімальної пенсії і мінімальної зарплати, щоб ви розуміли, до якого відсотка вони індексували. Є законодавча норма, що є норма споживання. Її менше не може бути. Там і так, носки на, одні носки на два роки. Так от, сьогоднішня сума мінімальної пенсії, мінімальної зарплати відповідає сорока шести відсотків законодавчо затвердженою. Тоді ми питаємо, якщо вони говорять, що ми сім і два мільярда даємо людям, і це йде як геройство, тоді перепрошую, сто мільярдів ви дали на рефінансування банків. І ми доказали сьогодні, що жодної копійки в бюджет не повернеться. Це вкрадені гроші. сто мільярдів. На сьогодні більше п'ятдесят банків просто загубили. Ну, якщо для фізичних осіб є хоч якась надія до двохсот тисяч гривень отримати через фонд гарантування, опять з нашого з вами бюджету, а скільки загинуло фірм? Ви представляєте, скільки малого середнього бізнесу мали рахунки в п'ятдесяти чотирьох ліквідованих банках? І це відповідальність. І тому на сьогоднішній день закон, який внесений Юлією Тимошенко, він вимагає, що проводити індексацію згідно закону о мінімальному прожитковому мінімуму. А що відчуває бізнес? Ну, наприклад, цей уряд зробив на медикаменти, ви знаєте, зараз П Д В сім відсотків. Знаєте, що він пропонує в новій податковій реформі? двадцять. Ліки сьогодні в більшості недоступні, а вони будуть дорожче на тринадцять відсотків тільки через П Д В. І знову обирають гроші у е, людей. Але і бізнес він не жаліє. Вони, на жаль, зробили такий податковий проєкт кодексу, і я бізнесменам хочу призвати, щоб ви стали рядом з нами на відстоювання, щоб ми його не пропустимо, а приймемо наші правки. Вони знищують там спрощену систему оподаткування, я автор її. І я тоді придумала її для людей, щоб вони вижили без чиновників. Вони зараз їм вона вже не потрібна. А це при тому, що я вам можу сказати, що країна повинна, винна сьогодні бізнесу. Оце те, що вони показували президенту свою реформу. Так от вони сьогодні винні бізнесу сорок з лишнім мільярдів гривень. От я вам показую. Оце табличка. І от я показую Ольгі двадцять мільярдів заборгованість з відшкодування П Д В і двадцять сім мільярдів – це переплати з податку прибутку.
Угу.
сорок сім мільярдів цей уряд забрав обігових коштів у бізнеса.
І Олександре Володимирівно, одне із найгостріших питань – це земельне, мабуть, так гостро і актуально воно не поставало ще із часів тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. То чи бути землі товаром, чи ні?
Ми не проти того, щоб людина, яка мала пай, мала його продати, якщо їй потрібно. Але купити у нього по ринковій ціні повинна держава. Знайшла таку аксіому в цьому питанні наш лідер Тимошенко. Це, мабуть, дійсно останній такий плацдарм єдності України. У нас нічого не залишилось. Крім землі, щоб стати, а залишитись єдиною Україною, у нас з вами не залишилось нічого. У нас все розібрали. Заводи покрали, ми вже космос зупинили, метал наш ніхто не покупає. Ми, у нас нічого не залишилось. У нас залишилась родюча земля. І якщо це золото, яке об'єднує сьогодні всю Україну, коштує, хоче продавати сьогодні в тридцять сім разів дешевше, ніж погана земля в Європі, то це про щось говорить. Так не можна. По цей час нема сьогодні нормальних реєстрів землі. Власників не виписано. На сьогоднішній день ми вважаємо, що це повинна держава, як, як араби зробили. У них нічого не було, ніж нафти. Да? І вони зробили найбагатшу націю. А знаєте, що яка страшна засторога в світі? Що не буде їжі. А країна, яка має такі родючі землі, то я, яку націю вона може зробити, якщо вона буде робити той продукт, який найдорожче нафти є? Це їжа для всього світу. Але треба бути хазяївами рідної землі, хазяївами цієї країни і розуміти, що єдина країна, якщо ви розумієте, як впроваджувати цю землю. І тому, повірте, для нас місцеві вибори – це не просто участь в якихось там виборах. Найголовніше ми розуміємо, ми за децентралізацію. Ми повинні дійсно віддавати максимально повноваження на місця. Але повноваження можливі, коли ви віддаєте туди гроші. Без грошей ніяка громада не зможе відремонтувати дороги, зробити нормальне існування своєї громади. Тому ми і не голосували Конституцію, бо там нема тої децентралізації, про яку ми з вами мріємо.
Угу.
Ми не хочемо е, знову ви, да, ми не хочемо знову готувати, ми не хочемо знову годувати якогось нового царя-диктатора.
Так, про яку децентралізацію веде мова партія «Батьківщина»? Да.
Це неможливо. Якщо ви обираєте місцеву владу, а якийсь префект зупиняє це рішення, так не може бути. Префект є представник президента. Через суд, рідний, тільки через суд. Якщо ти вважаєш, що це рішення є незаконним. Але люди зразу почули і запитали: пані Кужель, що ж ви говорите? Суди ж всі ті ж самі. І тому ми говоримо, що децентралізація і демократія в країні, і боротьба з корупцією, все що завгодно. Можливо, коли нормально реформуємо прокуратуру, Реформуємо суди. Наш Сергій Соболєв, який представник є цієї команди по підготовці судової реформи, вимагаємо, що отут ми змінюємо суди, але якщо ми не підготуємо їм чисте початок приміщення, в якому вони почнуть закони, нічого не зміниться, як і е, багато інших там питаннях корупції. Так що задач багато, але е, ми розуміємо, що місцева влада, місцеві депутати повинні служити громаді. З цим ми йдемо, служити людям, служити громаді, вимагати від центру тих реформ, які потрібні цій громаді. А фракція «Батьківщина» завжди буде лобістом громад в тих питаннях, які у нас не можуть не співпадати.
І на завершення нашої програми, Олександро Володимирівно, звернення до полтавців, до усіх, кого ви хочете бачити своїми виборцями. Будь ласка.
Чарівний край, чарівні люди, дуже мудрі. Нас багато з вами дурили. Я знаю, мені так же боляче. Тому я одна із перших підписалась проти Яреми, зняття з прокурорів. Тому що ті, хто стояли з тобою на Майдані і зраджують, я думаю, що це страшніше, ніж ті вороги, з якими ти боролась. Але ми не маємо права. Це не наше. Знаєте, наш суд там, зверху. Вони всі його отримують. Ми повинні з вами зараз об'єднуватись ради того, щоб зберегти цю країну. Я впевнена, я сто відсотків впевнена, що ми маємо з вами на це Боже благословіння. Я це бачила на Майдані. Коли йшли нас вбивати, і колокол тільки вдарив, і вони всі зупинились. Не влада має Боже благословіння, а народ. Бо влада, якщо ви пам'ятаєте, повинна не, кра... не приумножати, як сказано в Біблії, злата, сребра, домов і жон. Нема у нас поки Божої влади. Але ми з вами, Божя нація, ми віруючі, ми трудолюбиві, ми розумні, ми вірні своїй країні. Я всім нам бажаю з вами Божого благословіння, розуму, терпіння. І я впевнена, нам не буде соромно перед майбутніми поколіннями за ту реструктуризацію, яка зараз іде. Ми все змінимо. Я впевнена, що вимога зміни уряду і зміни політики, яку зараз поставила «Батьківщина», і відповідальності за кожну реформу, все ж таки заставить людей боятися людського гніву. Боятися. Бо так гратися не можна з народом. Всього найкраще. Я впевнена, ми переможемо всі разом з вами.
І ще наостанок, з якими надіями партія «Батьківщина» йде зараз на місцеві вибори?
Що ми з вами обов'язково в цьому житті будемо мати гідне життя. Бо якщо надії просто, щоб хтось переміг, це, знаєте, люди, це політики, які грають від виборів до виборів. Бо Юлія Тимошенко і вся її команда – це державні діячі, які думають про майбутнє країни. От тільки про це і ми мріємо.
Дуже дякую вам за розмову, за щирі відверті відповіді. Я нагадаю нашим глядачам, що це була програма «Авторитетна думка». У нас у гостях була Олександра Кужель, народний депутат України, член депутатської фракції політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» у Верховній Раді України. На цьому у мене все. На все добре. Побачимося.